Звідки береться корупція? Якщо у чиновника є надто багато повноважень і цього чиновника не контролюють, то він зразу починає збирати гроші за свої повноваження, якими його наділила держава. Перше рішення – це скоротити кількість органів державної влади, які контролюють. Друге – це скоротити кількість функцій. Третє – це обмежити перевірки. 2 місяці тому уряд через парламент прийняв рішення, яке забороняє здійснювати перевірки суб'єктів підприємницької діяльності до кінця поточного року. У тому випадку, якщо цей закон буде прийнятий, то будь-які суб'єкти підприємницької діяльності, це компанії, акціонерні товариства, товариства з обмеженою відповідальністю, будь-які компанії, зобов'язані будуть розкривати всю інформацію про реальних власників компаній.